Страшний удар по флоту Росії. На Крим вилетіли ракети, дрони. Є неочікувані результати. Не всі кораблі РФ пережили зустрічі з українською вибухівкою. Деякі пішли на дно. Серед них на хвилиночку як мінімум один носій ракет «Калібр», якими обстрілювали Україну. Такі потужні результати у ЗСУ почали з'являтися у той час, коли заговорили про появу перших F-16 в Україні. Деталі атаки на Крим та що затопили, почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що сили оборони вразили у порту Севастополя підводний човен Чорноморського флоту РФ. Він затонув. І про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Далі цитую повідомлення українських військових. Сили оборони України завдали ударів по підводному човну та зенітно-ракетному комплексу С-400 ворога у тимчасово окупованому Криму. Так, за підтвердженою інформацією, підрозділами ракетних військ у взаємодії із підрозділами військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено 4 пускові установки ЗРК «Тріумф». Також у порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту РФ. В результаті влучання човен затонув на місці. Орієнтовна ціна субмарини становить 300 мільйонів доларів. Підводний човен був серед тих підводних човнів, з яких РФ завдавала ударів, як зазначили у Генштабі Збройних сил України. Зокрема, знищення судна такої категорії вчергове доводить, що для Чорноморського флоту РФ немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря. У мережі з'явилися супутникові знімки знищення силами оборони України рашистського підводного човна Чорноморського флоту РФ «Ростов-на-Дону» у тимчасово окупованому Севастополі. І про це у телеграмі повідомила моніторингова група «Кримського вітру». Моніторингова група «Кримський вітер» з посиланням на дані супутникової зйомки підтверджує знищення підводного човна у Кіленбухті Севастополя. Йдеться у повідомленні. На супутникових знімках добре видно сліди вигоряння в маскувальній споруді. Також у мережі з'явилося фото того, як виглядала халабуда над підводним човном раніше. Підводний човен перед ураженням перебував на ремонті і готувався виходити в море. Зверніть увагу, це ще одне фото місця ремонту підводного човна, замаскованого сіткою. А також у мережі з'явився доказ того, що під цією маскувальною конструкцією перебував саме підводний човен. Зауважте, що видно його хвостову частину. На ще одному знімку видно сліди вигорання та ураження маскувальної конструкції на території 13-го судноремонтного заводу. З'явилася інформація про те, що ЗСУ атакували військові об'єкти РФ на території окупованого Севастополя. Місцеві пабліки пишуть про те, що звуки вибухів було чути від Севастополя аж до Балаклави. Відразу після першої бавовни з аеродрому Бельбек злетіли у повітря всі літаки. При цьому у центрі Севастополя місцеві жителі повідомили про стовп диму, інформує ресурс «Кримський вітер». Джерело також надавало інформацію про те, що один із ударів припав по району 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту РФ у Кіленбухті. Однак ця інформація ще потребує підтвердження.
Ну а тим часом Развожаєв повідомив, що нібито над містом було збито 4 повітряні цілі. Частина ракет упали на вулиці Острякова та Хрустальова, а у районі вулиці Симонка упали уламки збитого безпілотника. Уламки ракет також було знайдено на вулиці Наглиній, Романова, Перемоги та Горпіщенка. За словами Развожаєва, було перекрито проспект генерала Острякова, де нібито і лежить частина збитої ракети «Атакамс». Ну і також він повідомив, що на вулиці Симонка знайдено фрагменти не безпілотника, а частини ракети «Атакамс». Як пише Бізнес-інсайдер, наша країна вже використовувала безпілотні літальні апарати, морські безпілотники і протикорабельні ракети проти флоту і Керченського мосту, що часто призводило до руйнівних наслідків. Кампанія України навіть змусила рашистські військові кораблі піти із Криму на бази у портових містах Феодосія на дальньому боці Криму і Новоросійськ у РФ. Це не тільки не дає окупантам використовувати півострів як ключовий логістичний маршрут через південь України, але і псує його привабливість для рашистських туристів. Але, як пише видання, якщо Україна сподівається повернути Крим, їй знадобиться величезна ударна сила, адже битва за Крим може стати найважчим боєм війни. Повернути Крим буде надзвичайно складно, тому що Крим, по суті, є островом, сказав виданню відставний полковник Корпусу морської піхоти США, старший радник Центру стратегічних і міжнародних досліджень Марк Канчіан. Десант неможливий, тому що Україні не вистачає кораблів для перевезення великої кількості військ та їхньої важкої техніки. Окрім того, у РФ все ще є літаки дальньої дії та підводні човни, які, по суті, невразливі в морі, пояснив експерт. За словами Безіла Джермонда, експерта з міжнародної безпеки в університеті Ланкастера у Великій Британії, у РФ є велика військова інфраструктура по всьому Криму, яку необхідно буде серйозно пошкодити, щоб Україна отримала шанс повернути її назад. Ну а повна перемога над Чорноморським флотом РФ буде тоді, коли в акваторії Чорного моря не буде кораблів-ракетоносіїв, здатних обстрілювати Україну. Досягти цього можна, розвиваючи українську ракетну програму, за якою були виготовлені ракети «Нептун» та застосовуючи літаки F-16. Таку думку висловив ветеран війни, громадський активіст Олег Симороз. За його словами, далекобійні ракети «Атакамс» не призначені для знищення ворожих кораблів. Цитую. Вони не розроблялися для потоплення кораблів. Натомість, наприклад, наша ракета «Нептун» розроблялася під це. Є й інші західні аналоги. Звичайно, тут нам допоможуть нові сучасні БПЛА, але насправді у морі вони не такі ефективні, тому що в морі їх легко помітити. Але ще починаючи із крейсера «Москва», у морі себе найкраще зарекомендували керовані крилаті ракети, які можуть маневрувати. Отже, найбільш перспективною є ракетна програма, наголосив експерт. Окрім того, Олег Симороз вважає, що для знищення ворожих кораблів ракетоносіїв можуть бути застосовані винищувачі F-16, які можуть нести, зокрема, протикорабельні ракети. Якщо вдало застосовувати F-16, виходити десь з Одеської області в акваторію Чорного моря і там відстрілюватися якісними західними керованими ракетами, а в них є модифікація ракет, які розроблені саме проти кораблів. Я думаю, ми зможемо значно послабити рашистські ракетоносії, наголосив він.
Водночас Симороз зазначив, що це буде непростим завданням, оскільки окупанти не використовують для обстрілів із кораблів ракети середньої або малої дистанції, тому можуть не підходити близько до української території. Хай там як, із кораблями у рашистів дійсно серйозні проблеми. І про це може свідчити хоча б те, що цьогоріч у день військово-морського флоту РФ на головному морському параді не з'явився жоден із кораблів, про знищення чи пошкодження яких заявляла Україна за останній рік. Про це повідомили у репортажі служби BBC. У дописі йдеться, що під час трансляції головного морського параду на честь Дня військово-морського флоту показали лише два кораблі Чорноморського флоту. Ними стали корвет «Меркурій», який з 24-го року виконує завдання на рашистській військовій базі у сирійському Тартусі, та фрегат «Адмірал Григорович». Зазначається, що цього року трансляція вперше об'єднала паради в Санкт-Петербурзі. Традиційну частину його в Кронштадті цього року було скасовано. У Балтійську, Владивостоці, Північноморську, Каспійську та на рашистській базі в сирійському Тартусі. Ні в Новоросійську, ні в Севастополі параду не було. У Санкт-Петербурзі парад приймав Путлер. Також йдеться і про те, що порівняно із довоєнним часом кількість кораблів на параді скоротилася вдвічі. Так, 21-го року в заході взяли участь понад 50 кораблів і підводних човнів. Цього разу, за офіційними даними, їх було всього 25. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава нашим захисникам і захисницям!